Вітаю, друзі! Вона йому відмовила, а потім її знайшли розтерзаною у лісі. Як знаменитий Михайло Калінін, один з батьків радянської влади, соратник Леніна та Сталіна, одна з найвисокопоставленіших осіб в Радянському Союзі, занапастив неповнолітню шістнадцятирічну балерину. Те, що вся російська більшовицька верхушка партії була з людей найнижчих моральних якостей та без якихось етичних норм та правил, мають знати всі. Про багатьох з них вже є відео на каналі в розділі «Правда про великих». Тепер поговоримо про Михайла Калініна. А був він свого часу перший голова Президії Верховної Ради Радянського Союзу, перший голова Центрального виконавчого комітету Радянського Союзу, якого називали всесоюзним старостою. А ще це був страшний бабій, що не пропускав жодної спідниці, і низькоморальна хтива істота. І вважаю за своє завдання як історика розвінчати черговий радянський міф про альтруїстичних, відданих виключно народному благу майже святих діячів радянської влади. До речі, Калініну в розпал походів на балерин було далеко за п'ятдесят. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Балет в багатьох радянських глядачів завжди асоціювався з чимось високодуховним та піднесеним. Як-не-як, це не просто примітна естрада чи примітивна естрада, а мистецтво, за яким стоять сотні годин виснажливих тренувань та репетицій. Однак всередині балетного суспільства завжди був бруд і неприваблива правда, яку закоханий у балет глядач не бачив, а то й зовсім заперечував. Балерини як в радянський, так і в сучасний час часто ставали дівчатками для розваг, для чоловіків, які мають великі гроші чи владу. Хтось ставав високодуховною утриманкою з власної волі, хтось через страх, адже, як відомо, відмова впливовому чоловікові погрожує крахом усієї балетної кар'єри. А хтось був сміливішим і не боявся відмовити в приватній зустрічі високопоставленій особі, щоправда, за це іноді наступала гірка розплата.
Саме це і сталося з нещасною шістнадцятирічною балериною Беллою Уваровою, яку після відмови відомому радянському чиновнику Михайлу Калініну знайшли в лісі. Звичайно, вже без ознак життя. Михайло Калінін був відомим шанувальником радянських балерин. В радянські часи це природньо подавалося під іншим соусом, нібито Калінін так любить балет і балерин, бо в душі він людина мистецтва, а не просто черствий партійний працівник. Однак реальна правда була неприваблива. Балерини для Калініна були тими самими дівчатками для розваг. І що молодша та талановитіша була балерина, то сильніша до неї була увага літнього Калініна. Нагадую, йому на цей час уже було далеко за п'ятдесят. Втім, величезна різниця у віці юних дівчаток не бентежила. Хтось був навіть радий мати такого помітного покровителя для просування власної балетної кар'єри. Інші ж балерини, навіть кому Калінін був неприємний, все одно погоджувалися на приватні зустрічі з ним через страх за власне життя. Як виявилося, боялися юні радянські леді не дарма. Сміливу Беллу Уварову спіткала після відмови нещасна доля. Уваровій було лише шістнадцять років, але вже тоді вона стала однією з найяскравіших балетних зірочок на радянському небосхилі. Тим часом Калініну вже перевалило за шістдесят років, але вік не зупиняв його від пригод з молоденькими балеринами. Помітив Калінін природно й Уварову. Спокушав юну балерину дорогими подарунками, компліментами та гучними обіцянками і, як завжди, закликав до себе на урядову багату дачу. Проте Уварова була незговірлива та відсторонена, близько до себе не підпускала, а Белла чудово розуміла, що Калінін намагається досягти саме цього. І літньому Калініну вона відмовляла. Молоденька балерина, як виявилося, мала непокірний характер і у свої шістнадцять років не побоялася дати рішучу відсіч могутньому радянському чиновнику. Михайло Калінін не став їй нічим загрожувати і начебто навіть відстав від неї на якийсь час. Але за кілька днів після цього Белла Уварова раптово зникла. Пошуки тривали кілька днів і завершилися знахідкою у підмосковному лісі. Саме там знайшли молоду балерину. Точніше, Те, що від неї залишилося, тому що тіло довелося відновлювати по фрагментах. В балетному середовищі все одразу зрозуміли, адже всі знали, що за Уваровою намагався ухльостувати Калінін. Стало ясно, що відмова Уварової дуже розлютила чоловіка. Так сильно, що він вирішив її буквально фізично знищити. За кілька днів після цього стався раптовий арешт всієї сім'ї Бели Уварової. А сім'я била в дзвони і намагалася знайти та покарати винних у звірячому вбивстві дитини. Її батьків та родичів без суду та слідства оголосили ворогами народу та посадили нібито за шпигунство. Насправді, таким чином Калінін просто хотів закрити роти всім, хто про цю історію міг здогадатися. Варто сказати, що Сталін чудово знав про огидні пригоди Калініна, але дивився на це. Дивився на це Сталін крізь пальці, бо чудово розумів, що і він, і його оточення таке саме. Для Сталіна Михайло Калінін був потрібною людиною, тому він його не чіпав. Це чудово розумів і сам Калінін, тому творив свої злочини з балеринами, вже не ховаючись. Радянська балерина Катерина Гельцер, яка на той час тренувала своїх юних учениць, дізнавшись про те, що Калінін регулярно возить їх на свою дачу, природно не для танців та балету, не витримала і прийшла до нього за поясненнями. Не отримавши від Калініна ні слів провини, ні якогось каяття, Гельцер не витримала і кинула в Калініна на емоціях статуетку зі столу. Більше приструнив Калініна випадок із родичкою маршала Олександра Єгорова. Калінін, як завжди, відвіз наївну шістнадцятирічну балерину на свою дачу, де вчинив з нею деякі дії, про які вголос говорити не будемо. Виявилося, що дівчинка – родичка маршала Єгорова. Зчинився скандал, але й тут Калінін вийшов сухим з води. Його просто на деякий час сховали від громадськості. Невідомо, скільки б ще пройшло молодих балерин через Калініна, якби не його раптова смерть. Любителя балету не стало в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, помер він у віці сімдесяти років. Ось, друзі, такі вони, оці добрющі діячі радянської влади.